На зв'язку Тарас, інтернет-магазин mahom.com.ua. На огляді інвалідний візок номер 312 Breezy Unix 2. От він в складеному стані. Легко він розкладається. По параметрах: ширина сидіння між підлокітниками 47 см, загальна ширина від обода до обода 68 см, глибина сидіння 42 см, висота від сидіння до підлоги регулюється 45 або 50 см, висота спинки 40, вага його 20 кг, витримує навантаження 125 кг. Візок повністю робочий, в задовільному стані. Зараз вам покажу, чому я сказав задовільному, а не в хорошому. І по порядку давайте. Підніжки можуть бути місцями от царапини, ви бачите. Проте вони складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по довжині. Ось тут шестигранником відкручуємо і регулюємо. Ремінці проти зіскользування ніг. До речі, треба їх трошечки ще повитирати, тому що, ви бачите, я не витирав. Передні колеса литі. Литі колеса, є можливість регулювати по висоті, що дає змогу змінити кут нахилу сидіння. <clears throat> Це колесо бачимо в хорошому стані, покришка. Ось. А ось це вже в трішки гіршому. Є вже певне зношення, проте все рівно ще доволі хороший стан. Так, задні колеса у нас також литі, це 24 колеса, стан хороший самої покришки. Проте ободи, як ми бачимо, поцарапані. Це в більшості є норми, точніше, більш дивно, коли вони не поцарапані. Колеса, швидкороз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс працює. Є можливість регулювати по силі затиску. Бачимо, десь вже трішки є от ржа починає виступати, тобто, десь, бачите, десь краски немає. От такі моменти. Далі. З другої сторони та сама ситуація. Все працює, проте, от бачите, що десь може не бути фарби.
Ободи поцарапані, швидкоз'ємна муфта, все працює. Такс. Далі. Сидіння. Сидіння в хорошому стані. Є місцями десь, бачите, воно типу як якесь десь починає ніби як надриватись. Але тримається куча, воно знизу тут ще прорезинене, м'яке сидіння, легко, до речі, знімати хрестовою викруткою, зняли, попрали і вже оновиться. Те саме стосується і спинки. От вона відкрутили, зняли сюди і попрали. Є місцями, от бачите, тут вже надірвано, видно поролон. Ну, це можна заштопати, тобто треба прикласти трошки часу. Саме от через оце, через ці речі я от тому і назвав його стан задовільним. Але показую все чесно, щоб ви бачили, що до вас приїде. Підлокітники, хороший стан, не вигорівші, м'які, боковушки, все ціле. Вони відкидаються доволі легко, є можливість регулювати по глибині, тобто можна його топити більше туди, назад. І позаду, ось тут регулювання по висоті відбувається. Так. Звичайно, що гальма. Гальма на ручках. Просто незамінна штука, якщо вам потрібно десь спускатися, то щоб не ловити людину, ви просто зажали і вже буде спуск ваш більш плавним. А для того, щоб вам легше долати різні там перешкоди, на бровки виїжджати, чи через пороги, ось так нажимаєте ногою і поріг припіднімається. До цього візка треба ще просто трошечки прикласти зусиль, на дещо закрити очі, а так загалом він працює, їздить, свою функцію виконує. Придбати можна в інтернет-магазині Махом, посилання буде внизу під відео. Дякую за увагу.